Нявк, привітики! Ви на каналі artmeowka. Це моє перше відео, і тут буде огляд цього прекрасного скетчбуку, який я вела десь приблизно півроку. Тут будуть мої замальовки, також іноді будуть пролітати повноцінки, коли мені було не впадло, ескізики та найпродуктивніший місяць мого життя – це чорнильний Inktober. На палітурці у нас така прикольна кляксографія, позаду милий стікер з львівської крамнички. Перед вами відкривається спочатку дурнувата замальовка для ка ха ве пе чи ар ге те, неважливо, коротше, для академії. Так, я вчуся в Українській академії друкарства у Львові. От, на першому курсі. Тому, як бачите, я поки що ще виглядаю більш-менш живою. Далі у нас іде ескіз для завдання по українській мові. Ось його реалізація, це, типу, власне, слово «монстр» треба передати за допомогою форм, які схожі на монстра. От. Далі у нас ідуть замальовки натюрморту, так, їх тут буде їх дуже багато, і ні одну з них не затвердять. Затвердять тільки ту, яку намалює сам вчитель. Далі у нас іде отака от абстракція, яку я малювала перед стендапом Левиків на джипі. Так, далі у нас іде початок Inktober. Власне, вітаю, я протрималася місяць, і це був найпродуктивніший місяць в цьому скетчбуці і в моєму житті, в принципі. Це у нас горгулія, не горгулія, зі зміями на башки, як її? Як?
Не гідра. М,
Перше це у нас чорнильна горгулья. Горгуль. Бліна!
Мед...
А! Це медуза.
Медуза Горгона.
Медуза Горгона. Так, це у нас медуза Горгона. От, власне, виконана туш'ю. Вона мені не дуже подобається. Цей монстрик абстрактний подобається мені більше. Я взагалі люблю замальовувати щось подібне. Це доволі швидко з моєї голови виринає на папір. Далі у нас Ред Пацюк. Це був день другий. І тут ще така мила, мила, мила деталь. Це, коротше, моя сусідка замалювала пацючка там зверху з крильцями, який летить. Далі знову замальовка в академію, крінж-пакет. І така от жіночка. Далі йде моя найулюбленіша робота. Це така русалка з перлинками. Вона виконана туш'ю, дуже-дуже естетично виглядає. І це те, що мені не соромно показати, так скажімо, перед людом. Так, далі у нас з вогнем така замальовка, аби було. Він недороблений, але ідея гарна, реалізація така собі.
Далі розворотик. Мені він дуже подобається по композиції і, в принципі, саме виконання. Файнезне, я вважаю. Я, по-моєму, робила його вночі, і тоді в мене якраз прилилася туш. Туш проливалась в мене багато разів на все, що ви можете побачити в цій кімнаті. А кімнату краще повністю не бачити зараз. Далі у нас сірник, хуманізація сірника. Мені здається, якщо зробити це в три де, то буде виглядати доволі хорорно. Можна зняти по цьому якийсь фільм. Це полтавський палій, дарк-версія. Та-та. Далі у нас ідуть такі замальовочки. Ну, видно, що тут трошки кризу хапанула людинка, але най буде, най буде. Головне, що я продовжила. Головне – це цілеспрямованість. Власне, раджу всім приєднатися до наступного Inktober і спробувати, перевірити себе. Якщо у мене вийшло, то у вас точно вийде. Просто я сьогодні цілу годину намагалася просто підняти себе з ліжка. Я кожні десять хвилин заводила будильник, вставала, заводила новий будильник і лягала далі спати. Тому, якщо я змогла зробити Inktober, то ви взагалі easy-peasy. Далі одна із рідких повноцінок, виконаних гуаші в цьому скетчбуці. Це замальовка пані з Пінтересту. Мені подобається, доволі цікаво виглядає, трошки е, схожа на... Хотіла показатися крутою, згадати автора. М- Хотіла сказати, Орвелла хотіла сказати, але це точно не Орвел. Це взагалі письменник, не ганьбися, будь ласка, жінка. Пробачте, ну, скоро людинці вісімнадцять, уже, ну, мізки пропиті, життя прожите. Далі патерн для О Р Г Т, жахлива дисципліна, на якій я вистраждала сорок ескізів. <laughs> Коротше, така паняночка, це типу був краб, тема краб, illustration якоїсь милого створіння і фрази забула. Це чисто я, коли не встигаю на пари і тридцьома їде переді мною, я дивлюся їй в дупу. Далі у нас ельфійка. В принципі, мені подобається, доволі мило, доволі характерно. От, дуже, дуже образно, молодець. Так, далі знову замальовка натюрморту. У нас був викладач, на якого я зробила тридцять-сорок таких натюрмортів, і він затвердив, який намалював саме він в моєму скетчбуці. Тому далі така паняночка. Її трошки роз'їдає, але то так задумано, то так задумано. В принципі, багато хто робить компліменти цій роботі, але для мене вона просто звичайна, нічим не виділяється, але, ну, непогано. Так, далі у нас знову квіти ориганські і прикольне звірятко під назвою, я не пам'ятаю, Броненосець, так.
Броненосець.
А я замальовувала в парку, це вже був п'ятнадцятий день парку.
Парку.
Дякую. Мені подобається малювати десь, де-інде, а не вдома. Далі у нас йде стікер, я такий багато наробила, нявк. Так, artmeowka. Це я. Я люблю м'явкати. Я люблю писати, коли вітаю з людиною нявк. І люди спочатку не розуміють, потім звикають і полюбляють. Далі у нас е, сільничка, якби була людиною, і якась, е, я не знаю, птахолюдина. Це у нас уже шістнадцятий день, тобто це значить, що я шістнадцять днів протрималася і вела цей скетчбук. Це нонсенс. Далі йдуть такі мимовільні ескізики. В принципі, ці дві ілюстрації, вони навіть чимось суміжні, мені подобається. А далі у нас знову іде отака от дівчинка. До речі, тема була високий хвіст. Ну, власне, високий хвіст. Так, далі взята з Пінтересту, я думаю, ви бачили цю картинку. Чисто амбасадор Пінтересту, який підтримує Кацапів. Іра молодець. Отака от червова королева. І знову квіти. Так, квіти так. Далі песик. Типу, треба було просто песика. Це була найлегша, мені здається, тема, тому було втілити доволі легко. Так, наступна у нас крадійка книжок. Я читала книгу, і це кадри, по-моєму, з цієї з екранізації. Потім отаке творіння. Це у нас колупатися в носі. Це одна із найцікавіших тем, тому що було цікаво шукати референси людей, які колупаються в носі. От мені придумалась така дівчинка. Потім така феєчка, богемна антична жіночка. Потім конспект. Коротше, у Львові є класний заклад Львів Арт-центр, куди я люблю ходити на всякі події з моєю подругою. Там був, власне, чолов'яга з Харкова. Він представляв молодий харківський театр, і його життєва історія була дуже-дуже цікава. І тепер вони базуються зараз в Львові і також проводять заходи. Далі у нас ілюстрація на тему чіпси, просто паняночка тримає чіпси, нічого складного. Уже далі у мене, як бачите, пішли маркери, це означає, що на туш мене вже вистачило, тому що за період, поки я малювала Inktober, я не знаю скільки разів. І цей пледик також був в чорнилі, і я була в чорнилі. Добре, що скетчбук не був в чорнилі. Далі у нас є отакі штуки у художників, які не можна дивитися, їх треба, його треба заклеїти, але ніяк руки не доходять. Далі у нас були такі штуки, як я поєднувала два дні, коли мені було впадло малювати і двадцять восьмого, і двадцять дев'ятого, але ви розумієте, вже кінець місяця людинка замучилась, вже треба розум... входити в положення. І виглядають доволі нетипічно. Знову ж таки, взята звідси, з дум, з свідомості. Так, далі отака замальовка. Також на предмет моєї академії, мені, звісно, не затвердили, але мені дуже подобається, я малювала це в потязі. До мене прийшло натхнення, я така, я... Натюрморт. Нічого цікавого.
От, і, по-моєму, це у нас останній, так, це останній день. Ну, воно таке доволі миленьке, це, типу, сільська замальовочка. Клоунеса, так скажімо, вона утворилася сама, ніякої предісторії, вийшла у мене з голови. Далі рибки. Жах, це для лінориту. Потім ідуть скетчі для перегляду, для композиції. Барашек, який можна буде потім пустити на стікери, виглядає доволі прикольно. Мені подобається. Так, отака. Не знаю, напівфея, напівзомбі, напів я не знаю що, але вона трошки як під якимись речовинами забороненими. Потім знову замальовки для академії. От, I don't like it. Американка, ти що, ти що? Це висрала. Далі позитивна негативна форма, отакі сомики, в принципі, мені подобається. Також вимальовувала мій логотип. Я думаю, він буде на моєму YouTube-каналі, вже є в моєму тіктоці. Далі у нас розгортка з квітко-чоловічком. Мені подобається тут кольорова гамма. Я це малювала вночі дуже натхненно. Коли ви бачите тут розворотики, це означає, що муза прийшла до мене і полюбилася зі мною. Далі, ну, по моїм посмішці, все, по моїй посмішці все видно. Це, коротше, ну, ви самі розумієте, хто. Так, це пан Спартак і Женя. Я їх намалювала, і вони мені підписали мій малюночок. Я їм його не віддала, він гріє мою душу, лежить у мене на поличці. От, не знаю, мені тут все подобається. От, але мені здається, пан Євген тут вийшов краще. Далі у нас ескіз для моєї курточки. От, зараз я її покажу. Така курточка. І, власне, це був ескіз, а це вже реалізація. Добре. Так, далі у нас ідуть замальовки з натури. Іноді я можу таким бавитись, інколи та подекуди. Але, знову ж, жіночі тіла. Тому що жіночі тіла – це просто найкраще, що могло придумати людство. Це обтікаючі форми, прекрасні силуети. Далі о, іде, коротше, йдуть ескізик, який став ґрунтом, базою, основою для серії малюнків по моєму місту. Е, я з міста Охтирка, це типу, це Сумська область. Е, власне, я хотіла трошки розвіяти міфи навколо мого міста, або хоча б просто, щоб люди розуміли, що це за місто, що там відбувається. Далі у нас іде такий чорт, просто чорт. І така замальовочка. Не знаю, іноді, бачите, тут навіть є маркери. Так, далі у нас іде Бідна ілюстрація, яку я на майбутнє не використовуйте фарбу для тканини для покривання сторінок в скетчбуці, тому що вона склеїться, у вас будуть такі приколи. Погана ідея, погана ідея. Робила я це, коли в мене залишилась одна паняночка львівська на ночівлю, і я така трошки помалюю. В результаті вийшла в таку розгортку. Симпатично доволі. Е, також більше, певно, навіть медитативно, тому що ти сидиш, промальовуєш різні детальки, це заспокоює. Далі у нас «Хто зна шоу?». Просто я відкрила для себе цю програму і така сиділа, малювала, надихалася їхнім вайбом. Також лайфхак: беремо спрей для волосся, запшикуємо пастель, і вона тримається просто перфект. От, всім раджу. Якщо ви такий ніций студент, бідний, як і я, то та, це класна ідея. Далі у нас іде абстракціонізм в кафешці з моєю подругою в львівських круасанах, так, амбасадор львівських круасанів. Ми сиділи, малювали такі штукенці. Не знаю, мені дуже подобається малювати в якихось закладах з друзями. Так, що я говорила про людо квітів. От, власне, знову повторюється, і якісь різдвяні мотиви, що свідчать про те, що я малювала це вже взимку. Далі ескіз для замальовки Львова. І якесь знову створіння незрозуміле, яке вилізло з хащів моїх дум. Так, потім абстракція. В принципі, можна дивитись так, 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 все одно це абстракція. Дозвольте собі все, що вам заманеться. Так, далі у нас іде замальовка, перші замальовки до казки. Так, я почала робити казку. Називається «Добра дівчинка», вона українська, народна. От, можливо, якщо я закінчу до дедлайнів, то також її виставлю в ютубчик або в TikTok. Далі у нас було малювання з моєю сестрою. Це малювала вона. Тут багато разів написано і работ, і гав. Я кажу няв, вона каже гав. Як кіт з собакою. Кіт пес. Кіт пес. Добре, не в тему. Далі у нас, це я малювала, але мало що відрізняється від моєї сестри. Моя сестра. Як вона мене бачить? Трошки відрізняється сприйняття. Трошки-трошки. Так, далі ще одна замальовочка, це просто рандомне обличчя також, яке я придумала. Е, якийсь, не знаю, парубок. Далі знову якісь замальовочки, і, як бачите, видерті сторінки. А видерті вони через те, що на подкаст-терапії, коли я стояла в черзі, щоб мені підписали хлопаки скетчбук, у мене видерли пів блокнота, бо я така, тримайте листочок, добре для підпису. Далі у нас розписи шрифтів. Ненавиджу шрифти. Далі замальовки для казки. От, замальовки для листівки з Женєю Спартаком. Власне, ось вона.
Медитація. Називається «Коли складний період». Якщо ви бачите в е, скетчбуці художника щось подібне, мені здається, або він спокійна людина врівноважена, або, як і у мене, був важкий період. Так, далі знову замальовки. Я не можу малювати в діджиталі, якщо я не замалюю перед цим якісь скетчі в традішці. Так, далі у нас знову замальовочки з потяга. Ну, власне, зрозуміло, кого я дивилася на фоні. І якась е, прикольна гусінь з людським обличчям. Е, далі у нас знову замальовка для графічного. До речі, я малюю, намагаюся. У мене челендж, який триває місяць. Я намагаюся кожен день малювати в діджиталі. І перш ніж малювати щось в діджиталі, мені треба намалювати в традішці, щоб потім змогти намалювати в діджиталі. І конспектик з лекції з Луцька по психосоматиці. Мені тоді дуже сподобалось, я була ще зі своїми двома подругами, раджу всім подорожувати Україною, тому що це так крутезно, ще й в Укрзалізниці трушно, можна зустріти ще й класних людисьок по дорозі. Так, далі у нас вже йде замальовка, розкадровка книги. Коротше, я сьогодні її перероблювала, ось зараз покажу. Вот такий варіант, більш зрозумілий, більш адекватний. Бо попередній це просто якийсь піськин праздник. Одне з цікавих завдань, але доволі тяжких для мене, це ми мали зробити наклейки для автобуса. Далі замальовки з кафешки, як мої летючі голови улюблені, і чоловік, ви не повірите, але це чоловік ельфійського походження, але все-таки. Далі, далі, педалі. Отакі от милі, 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 милі квіто дітки, квіто-людиська. Не знаю, вони вийшли з моєї голови, коли е, я сиділа на кухні у своєї подруги. Ну, власне, далі йде страждання мого скетчбука. Я використовувала його як палітру для живопису, це повний жах. І останній листок, він тут лежить, я не знаю. Це пишіть в коментарях, що мені тут зробити. Можливо, я просто тут щось напишу. Можливо, я залишу тут краплю своєї крові, щоб показати, наскільки трушно я над ним страждала. От. І останній розворот – це я просто з своєю новою знайомою, вже моєю гарною подругою, до речі, цьому блокноту майже так само, як дружбі з однією дівчинкою. Ну, власне, на цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Надіюсь, вам хоч трошки було цікаво. Я підняла вам настрій. От, пишіть в коментарях, що вам намалювати на тій пустій сторіночці. І хочу вас бачити ще на своєму каналі. Нявк-нявк, па-па!
Жах. Другий раз уже важче було. А воно ще досі йде запис. І тут, і, і тут іде запис, вимкни.
Окей.
Аж телефон нагрівся, господи. Прокрастинація ще так далеко від мене ніколи в житті не була. Ющенка так. Як маршруточка дивиться вам в дупцю. Ви дивитесь їй в дупцю. Мило, характерно. Фемінітиви, операторка, не оператор. Використовуйте, вживайте, удосконалюйте вашу українську мову, ставайте націоналістами, любіть Україну! Добре, ну туди. Бідні сусіди мої, господи, пробачте. Так. Знову білку хапанула. То в три ночі сидить, сидить автобус, обклеює стікерами в Adobe Illustrator. То кричить. Хвильку.
О, можна розслабитися.
<laughs> Ні? Няу-няу-няу, няу-няу-няу. Срач, срач, срач. Уже не такий ефектний захід. Ну, вже другий раз, що ви хотіли. Не все завжди в житті райдужно. Колупається в носі. Всі люблять колупатися в носі. Окей. Можливо, що мені малювати в нових скетчбуках, чи який артик вам найбільше сподобався, з чим проасоціювався. І взагалі, що б ви хотіли покращити в моїх відео. Бажаю вам дуже довгий кінець. <laughs> Вони просто... <laughs> Будь ласка, не треба.
Таке буває.
І що ви мені зробите, і нічого ви мені не зробите.
Ти добре справилась, все було добре.
Та дуже добре. Просто крінж пакет. Добре, все, папа. Дуже, дуже добре. Скільки це хвилин тривало?
двадцять хвилин тридцять секунд.
Це жах.